Християнство – найбільша у світі релігія, прихильниками якої є понад два з половиною мільярди людей. Священна книга християн, Біблія, видана накладом понад п'ять мільярдів примірників. У кожній країні є принаймні одна християнська громада. Ідеологія християнства і церковні лідери впливають на політику, культуру, економіку і спосіб життя у великій кількості розвинених країн світу. На спільні молитви збираються десятки і сотні тисяч людей. І чи не в кожному блокбастері можна знайти відсилання до біблейського сюжету. У новому випуску WAS ми розберемося, як сталося, що невелика група прихильників Христа створила світову релігію, чи насправді існував Ісус, в чому секрет популярності християнства і чому відбувся розкол між католиками та православними. Зараз ми розповімо про перше тисячоліття розвитку найпопулярнішої у світі релігії. Християнство з'явилося та оформилося у перші століття нашої ери на сході Римської імперії, у Палестині. Власне, наша ера і настала саме після народження Ісуса Христа, ключової фігури християнства. Частина істориків притримується думки, що Ісус Христос був реальною особою і жив у першому столітті нашої ери. Але точних даних, коли саме народився Ісус, хто його сім'я, як він почав проповідувати і створив церкву, немає. Та й, якщо чесно, немає і беззаперечних наукових доказів його існування, але і спростувати факти його життя і діяльності нікому не вдалося. Одна з перших небіблійних згадок про Христа належить давньоримському історику Тациту, який народився через приблизно двадцять років після смерті Ісуса. Він писав: «Той, хто спричинив назву християни, Христос, був підданий смертному покаранню за часів правління римського імператора Тіберія, прокуратором Понтієм Пілатом». Абсолютну більшість інформації, яку ми знаємо про засновника християнства, ми черпаємо з другої частини Біблії – Нового Заповіту. Там стверджується, що Ісус був розіп'ятий на хресті, де й помер. Але за три дні після цього воскрес, показався своїм послідовникам, а потім вознісся на небо. На початку свого існування християнство являло собою невеликі спільноти небагатих людей в Палестині. На відміну від юдаїзму, закритої релігії лише для євреїв, християни майже з самого початку приймали до своєї спільноти усіх, хто увірував у Ісуса Христа та Його Воскресіння. Найближчих послідовників Ісуса Христа називають апостолами, що з грецької перекладається як «посланець». Першопочатково таких апостолів було дванадцять. Ісус після свого Воскресіння дав їм наказ проповідувати Слово Боже і навертати до християнства язичників та невіруючих. Саме на апостолів через п'ятдесят днів після Вознесіння Ісуса на небо зійшов Святий Дух, ще одне уособлення Бога. Це зішестя дало апостолам суперсилу, знання іноземних мов для проповідей. Таке мовлення називається глосолалія.
Апостоли розбудовували церкву та общину. Перший осередок з'явився в Єрусалимі. Спільнота була демократичною та рівною, мала спільні трапези, які називалися агапе. Община піклувалася про немічних членів та практикувала благодійництво. Часто її члени ділилися одне з одним майном. Таке ставлення сприяло швидкому поширенню християнського віровчення. Кількість навернених росла, з'являлися нові общини у різних містах Римської імперії. Навіть серед вищих верств населення християнство почало вкорінюватися, адже нова релігія приваблювала заможних людей ідеєю безконфліктного співжиття з підлеглими, слугами та рабами, які підкорялися християнським настановам. На чолі християнських общин стояли пресвітери, диякони та єпископи. Пресвітери керували общиною, диякони забезпечували усім необхідним для проведення богослужінь і спільних трапез, а єпископи вели усі господарські справи і відповідали за спільне майно громади. З часом, через впливовість посади, єпископи перебрали керівництво на себе. Саме тому зараз статус єпископа є одним з найвищих у всій церковній структурі. Більша община – більша відповідальність. І серед єпископів з'являються митрополити, керівники найбільших християнських общин, єпархій, сформованих переважно в центрах провінцій Римської імперії. На початку четвертого століття таких єпархій було чотири – Римська, Олександрійська, Антіохійська та Єрусалимська. Пізніше додалася Константинопольська. У Римській імперії ідея християнства спочатку ігнорувалася. Для влади ця релігія була черговим культом, яких в імперії були десятки. Та кількість християн зростала, їхня впливовість все більше дратувала владу. Показовою була реакція імператора Нерона на велику пожежу в Римі у шістдесят четвертому році. Він вирішив звинуватити у ній християн. А це значить, що, по-перше, християн у Римі всього через тридцять років після описаної в Біблії смерті Христа було досить багато, а по-друге, вони були доволі активними, що підривало усталені стосунки між владою, церквою і громадянами. Через пожежу християн жорстко і винахідливо катували. Продовжилися гоніння на них за правління імператора Діоклетіана. У послідовників Ісуса відбирали майно, забороняли судитися, змушували відректися від віри, навіть спалювали живцем. Але все змінилося за імператора Костянтина. Існує легенда, що у нього було видіння Ісуса, яке допомогло йому перемогти ворога. Після перемоги Костянтин наполіг на ухваленні для християн свободи віросповідання, видавши у триста тринадцятому році так званий Міланський едикт. У ньому, зокрема, йшлося, що християнам мають повернути всю власність, яку забрали під час переслідувань. Мабуть, Костянтин зрозумів перспективність постулату християнства, що вся влада від Бога і їй потрібно коритися. Безумовно, це дуже ефективний інструмент збереження панування і підкорення народів, яким ще багато разів скористаються. Якщо маєте свою думку щодо зростання популярності християнства, ласкаво просимо залишити її в коментарях.
Тоді християнство було молодою релігією, і вчення Ісуса трактувалося по-різному. Аби стандартизувати підходи і правила, Костянтин зібрав так званий Вселенський собор, який пройшов у триста двадцять п'ятому році у місті Нікея. Присутні визнали єретиками приспішників єпископа Арія з Олександрії, які вважали Ісуса не Богом, а лише посередником між Богом і людьми. Собор також встановив, коли святкувати Великдень, і сформулював основні принципи християнства у документі, що отримав назву «Нікейський символ віри». Ідеї християнства були настільки зрозумілими, зручними і актуальними, що ціла Римська імперія доволі швидко, вже у триста вісімдесятому році, визнала його офіційною релігією. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плехова, Олексій Слюсаренко, Олександр Почкун, Михайло Петров, Дмитро Іщенко, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький, Ден Мей. Християнство поширювалося Європою, розповсюджувалося місіонерами, а іноді нав'язувалося силою під час завоювань. У чотириста дев'яносто шостому році християнство за волею короля Хлодвіга стає офіційною релігією у Франції. Ірландців хрестив син римського офіцера на ім'я Патрік, який тепер вважається національним святим ірландців. Британії довелося пережити гоніння на християн з приходом германських племен англосаксів, але і ті у підсумку асимілювалися і також прийняли християнство. У чому ж секрет переможної ходи християнства? Воно стало ідеальним відгуком на релігійні потреби епохи і просувало надпопулярну ідею рівності з одного боку і покору владі з іншого. До цього додавалася вдала організація стосунків християнських громад між собою і з державою. Візантія на кілька століть стала центром християнства, намагалася розповсюдити його, часто поєднуючи із завоюваннями. У дев'ятому столітті поширенням християнства серед слов'ян опікувалися навчені у Візантії проповідники Кирило і Методій. Для цього вони навіть створили слов'янську абетку, яку ми зараз називаємо кирилицею. З певними змінами вона дожила до сучасності і використовується не лише українцями та іншими слов'янами, але й, наприклад, монголами і таджиками. Окрім того, у середньовіччі кирилиця стала вододілом. Більшість слов'янських народів, що її використовували, знаходилися під впливом Візантії і потім стали православними. А ті, що писали латинкою, мали більше зв'язків з Римською церквою. Процес християнізації Русі наприкінці дев'ятого століття очолили княгиня Ольга, Володимир Великий та Ярослав Мудрий. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир прийняв візантійський тип християнства, чим фактично обрав сторону у протистоянні західної католицької та східної православної церков.
А це протистояння з роками і століттями посилювалося. Якщо на Сході головні церковні чиновники підкорялися імператору, то на Заході єпископи прагнули стати рівноправними гравцями, фактично дублюючи владу монархів. Одним з важливих конфліктів було питання іконоборства. Противники ікон, в першу чергу представники західних церков, вважали, що Ісуса Христа не можна зображувати як людину. Але у відповідь лунало, що Ісус мав людське втілення, отже був видимий в образі. Суперечки набирали обертів, ікони, мозаїки та фрески масово знищувалися, іконоборці і іконошанувальники вбивали один одного. Щоб поставити цьому край, візантійська імператриця Ірина скликала Вселенський собор, який відбувся у місті Нікея у сімсот вісімдесят сьомому році. Іконоборців було засуджено. Представники західних церков теж підтримали це рішення, але й досі у католицькій церкві ікони грають значно меншу роль, ніж у православ'ї. У Римі, де проповідували і загинули апостоли Петро та Павло, розповсюджувалося вчення, що після Вознесіння Ісуса саме Петро став намісником Бога на землі. І, відповідно, римський єпископ успадковує авторитет Петра та Христа. Згодом ця посада оформилася у інститут Папи Римського. Але після того, як столицю Римської імперії у триста тридцятому році перенесли до Константинополя, статус константинопольського єпископа різко зріс. Константинопольська кафедра доводила, що апостол Андрій, від якого вона виводила своє існування, нічим не гірший за Петра, яким пишався Рим. Константинопольська патріархія прагнула отримати першість. Звісно, римські папи цьому противилися. Це виливалося у суперечки, чим далі, тим більші. До того ж, Західна церква послуговувалася латиною, тоді як Східна – грецькою мовою. Це сприяло взаємоізоляції, зростанню взаємного несприйняття. Зрештою, у тисяча п'ятдесят четвертому році папа Лев дев'ятий та константинопольський патріарх Михайло Перший Керуларій обмінялися анафемами, церковними прокляттями. Так закінчилося існування єдиної помісної церкви, відбувся розкол на католицтво та православ'я. Ця подія відома під назвою Велика схизма. Про розвиток християнства до наших часів, про полювання на відьом, вигадку Мартіна Лютера та початок традиції подарунків від Святого Миколая у наступній частині. А поки поставте нам лайк і підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили.